Вітаю всіх глядачів каналу shoping_vinnytsia і гостей каналу з прийдешнім 2025 роком. Хотіла показати вам своє приготування напередодні новорічного свята. Ми з мамою напередодні приготували улюблене печиво нашої родини, це горіхове печиво, яке мама традиційно кожного року готує і цього року не виняток, а також готували долму в виноградних листях. Це теж така традиційна справа, яка асоціюється з новорічними святами. Цього року зробили долму з айвою для пікантного присмаку. Для новорічного столу я цьогоріч обрала сріблясту скатертину, свічки з юску в рожевих відтінках, червоні серветки і взяла цього року маленькі тарілки, так як в мене небагато страв і більше закусок буде, то я взяла маленькі тарілки, звичайно, келихи для ігристого, підготувала нарізку. Нарізка в мене 3 різновиди сиру, трошки залишилося горіху м'ясного, а також спробувала нарізати ковбаску, яку передавала подруга. Приготувала яскраві брускети, брускети в мене з крем-сиру, з перцю, а також з хурмою, з хамоном, поклала ще мандарин і канапки. А також на святковий стіл підготувала тарілку різноманітних горішків, сухофруктів для багатого року, для розуму, для краси і для міцного здоров'я, щоб в родині обов'язково було, то я підготувала ще таку тарілку. Виклала, просервірувала до святкового столу ще долму, яку готували, і зіроньку, яку купила в Сільпо. До речі, виявилася дуже-дуже смачною, рекомендую і вам її. І, звичайно, печиво, яке готували напередодні з мамою. І ще для декору і для святкового столу я дістала ще цукерки, які мені передавала подруга, але так і не спробували, буде до новорічної кави. Пляшка ігристого, яку напередодні теж показувала вам, що купувала її, теж вже дістала, підготувала. Такий святковий маленький стіл влаштувала для своєї родини, для такого сімейного свята, бо Новий рік це, власне, для мене це сімейне свято, відмітити і зустріти Новий рік саме з родиною. Для затишного сімейного вечора запалюю свічки і збираємося з родиною подякувати цьому року, і хотіла і вас привітати з Новим роком. Нехай він для вас буде для всіх дуже мирним, спокійним, міцного здоров'я вам, вашій родині, нових вражень, нових натхнень.